А ти знав, що під твоєю шкірою ціле пекло де гастарбайтерів? Не віриш? Дивись сюди. Ось ці маленькі та бідні раби без трудового договору — це твої фібробласти. Познайомся, це фібробласт номер тридцять п'ять, Хеліонів шістсот сорок сім, архітектор твоєї молодості. Робоча худоба, яка паше двадцять чотири на сім без вихідних і перерв на обід. Він постійно робить колаген, тягне еластин і щосекунди намагається врятувати твою шовковисту шкіру від стану сухофрукта. Поки ти лежиш, тупиш, пердиш і думаєш, та нормально я виглядаю. Цей фібробласт паше як раб на заводах твого улюбленого Тему. Якщо тобі теж тридцять плюс і ти кажеш, життя тільки починається, знай, твої фібробласти вже не вірять ні в тебе, ні в майбутнє, ні у Верховну Раду. Вони вже сидять, курять, п'ють і такі: ми що, реально маємо тягнути це лайно ще років тридцять?
Ну нахер.
Твої фібробласти вже на межі суїциду. І що зможе їх врятувати? Твій улюблений фастфуд з голово, апероль, цукор і айкос. Вони точно не зацінять. Їм потрібне нормальне харчування: білки, вітаміни С, А, Д, корисні жири. Але ще важливіше – амінокислоти, бо вони буквально притягують воду і освіжають твої фібробласти. Вони миттєво заряджаються і перше, що скажуть тобі: хто тут найсолодша булочка? Це ти, мій господар. Після процесу гідратації твої фібробласти будуть гіперактивні, як підстрелений сайгак, ужалений у дупу адреналіном. Він буде носитися, плодитися і активно пахати двадцять чотири на сім, виробляючи колаген і будуючи нові колагенові волокна. Ці фібробласти заснують нову релігію на честь тебе. Бережи свої фібробласти. Вони витягнуть твою зовнішність сильніше, ніж ти витягуєш своє життя.